Малята, подивіться, яка перед нами чудова галявина, які на ній гарні квіти, яка незвичайна квітка росте на цій галявині, вона рухається. Цікаво, що це за квітка? Чудеса! Погляньте, діти, з квітки полетіла квітка, в неї крильця кольорові, пурхає в гаю і в полі. Як же зветься цей веселик? Здогадалися, метелик. Правильно, молодці. Це, звичайно ж, метелик, який він красивий. Подивіться, у нього є крильця, тулуб, голова, вусики, очі, лапки. Які у нього крильця? А що на крильцях є? Візерунки, лусочки, кольоровий пилок. Малята, нашому метелику дуже сумно одному. Давайте йому допоможемо і зробимо для нього друзів, різнобарвних метеликів. Но спочатку ми підготуємо наші пальчики до роботи, зробимо пальчикову гімнастику. Метелик над лужком літав, веселу пісеньку співав. Почули пісню тут тополі, почула пісню чисте поле. Молодці, малята! Для роботи нам потрібно аркуш паперу, скляночка з водичкою, фарба червоного та чорного кольору, губка з резиночкою, серветочка та пензлик. Беремо губку і набираємо фарбу червоного кольору та прикладаємо губку до паперу. Ось у нас вийшов метелик. Намалюємо для метелика багато друзів. Малята, так чогось не вистачає у метелика. Вусики, голова, тулуб. Так за допомогою пензлика намалюємо. Метелик дякує за допомогу. Які гарні у нас з вами метелики!